За 2 роки повномасштабного вторгнення у Чернівцях перейменували майже 100 вулиць, 10 в процесі. Серед них і вулиця Ентузіастів. На якому етапі перейменування і чому думки чернівчан різняться? Про це далі в сюжеті.
Вулицю Ентузіастів у Чернівцях пропонують перейменувати. Її назва є одним з радянських маркерів на мапі міста. Як до цього ставляться чернівчани та, зокрема, жителі вулиці?
Можна поміняти, а що я одна буду за людей відповідати? Ну, мені все рівно, яка вулиця, головне, щоб було чисто, щоб було світло, бо воно іноді темно, не бачиш, куди йти.
Чи знаєте ви, можливо, на честь чого або кого названа вулиця?
Я думаю, що на честь когось з наших героїв. Ну, я думаю, що це якась імена должна бути назва, чиєсь ім'я. Я не знаю точно, у нас багато, на жаль, полеглих героїв, тому я думаю, що там є з кого вибирати.
Так, читала.
Читали.
Читала.
А, можливо, знаєте причину, чому хочуть перейменувати?
Ну, бо вона асоціюється з російською назвою.
Ви знаєте, старші люди вже забувають свою вулицю, як називається, а це ще будуть другу ставити.
Можливо, є якісь.
Я согласна і ентузіастів.
От. Обов'язково, що з радянщиною пов'язано, потрібно все вимести звідти, щоб тут нічого і близько не було. Це є дуже правильний варіант, тому що радянські часи нам принесли тільки горе.
Чого хочуть перейменувати?
Да, до прикладу.
Ну, я думаю, що це щось від Радянського Союзу залишилося, слово ентузіасти. Ну, я думаю, що можна багато гарних назв придумати, зв'язаних з Україною, з новими героями. Того, думаю, що є варіантів багато.
Від початку повномасштабного вторгнення 265 вулиць у Чернівецькій громаді було перейменовано. До прикладу, 25 липня у Чернівцях та Коровії перейменували понад 60 вулиць та провулків рішенням сесії міської ради. За словами Сергія Доброжанського, у громаді залишилось до 10 вулиць та провулків, які перейменують, у тому числі вулицю Ентузіастів.
Ця вулиця була названа в честь ентузіазму людей, які з ентузіазмом боролися проти режиму, царського режиму і підтримували комуністичний рух Російської імперії. Ні, це ще нема пропозиції, ми тільки що будемо, ще навіть не збирали ще топонімічну комісію, тільки будемо на це питання працювати.
У Чернівецькій громаді наступного року планують замінити таблички із старими назвами вулиць на нові. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.